Усі РЕУ закриють, а працівників звільнять. Такі чутки з минулого четверга ширяться Черкасами. Напередодні міський голова заявив, що ремонтні управління незабаром очікує реформа. Причиною стали результати перевірки Департаменту бюджетної політики РЕУ-два. Зокрема, виявлено розкрадання коштів на суму понад мільйон гривень. Чи ліквідують ремонтне управління, дивіться у сюжеті далі.
На анонсованій зустрічі трудового колективу РЕУ-два з Сергієм Одаричем ніде яблуку впасти. Через прийдешні реформи ремонтних управлінь працівники переживають за свої робочі місця. Підігріває ситуацію давній опонент мера Василь Миколенко.
З моменту прийняття реорганізації того чи іншого підприємства стовідсотково звільняються всі діючі е, працівники від керівника до, е, скажімо так, охоронця.
Утім, мер міста називає розмови про масові звільнення провокацією. Він підтверджує, що з семи РЕУ залишиться лише три.
Простіше утримувати трьох директорів, ніж сімох. Простіше утримувати трьох головних бухгалтерів, ніж сімох. Скорочень робітничих професій не передбачається жодної особи. Мова йде в результаті цієї реформи скорочення адміністративного персоналу.
Міський очільник розповів і про методи, за допомогою яких керівництво відмивало кошти. Це і завищені розцінки за ремонт під'їздів, і купівля тисячі мітел у місяць, і афери з квартирами. Начальник РЕУ не повідомляв міській владі про вивільнені квартири. Як виявилося, жертвами цих афер були і працівники РЕУ.
Я ему в глаза сказала и попросила: Анатолий Петрович, я знаю, что есть квартира. Прошу, если можно, мы хотя бы поживем там, потому что, ну, ну негде. Нам сказали, квартиры это нет.
Не на камеру деякі працівники РЕУ розповідають, що знали про діяльність свого керівника. Утім, через погрози звільнення боялися сказати й слово. Міський голова запевнив, що відтепер усе буде інакше. Повідомив, що колишнього начальника РЕУ-два вже звільнено, та представив нового Олександра Рижаніча. Спілкуванням із мером господарники міста задоволені. Утім, опозиція продовжує обливати реформу управлінь брудом, на що отримує гостру критику від працівників РЕУ.
Як Одарич розказував, я бачила документи, які він показував. Ви зараз розказуєте непонятно що, а от Дзюба сказав, а от Дзюба отуда сказав, та ото зробили. Так ви візьміть так, як він, і докажіть нам сугубо документами.
В опозиціонера Миколенка аргументів не було. Відтак господарники міста не захотіли його слухати. Вікторія Курченко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.